У такі хвилини, коли над планетами займається світанок Нового року, в людських душах завжди зливаються радість і хвилювання, тривоги і надії. Сьогодні ці почуття особливо загострені. В лад з метрономом часу посилено б'ються мільйони сердець і такими увійти в історію.
Добре, постав. Ну тепер що, дивись, може щось прийшов Дід Мороз в новому році. Під ялинку. А ну. Ну, підніми. Ну, це чиє може бути? Ух ти, який великий мішок.